Привіт, друзі! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні заглянула в копійочку, привезли весняні новинки, багато посуду, чашок, товарів до Дня закоханих, підноси, текстиль. Також подивимось, які акції діють до дев'ятнадцятого січня та до другого лютого. Приємного перегляду! Не забувайте підписуватись на канал. Одразу на вході вже є такі сердечка з блискітками на паличці. Такі ведмедики з надписом I love you. Давайте подивимось, скільки вони коштують. Такі сердечка з блискітками дев'ять дев'яносто, буду округлювати до десяти гривень. Ведмедик на паличці коштує тридцять гривень. Такі сердечка. Тут їх п'ять штук від великого до маленького. Ціна сорок гривень. Дуже гарні, можна комусь подарувати. Ще й декоративні фігурки, ведмедики, дві штуки, які склеєні між собою. Їх ціна шістдесят гривень. Приїхали весняні підноси з квітами, дуже гарні. Чорний піднос виглядає дуже стильним, ціна його шістдесят гривень. Діаметр двадцять вісім сантиметрів. Також є піднос на білому фоні, ціна така сама шістдесят гривень. Мені чорний більше сподобався. А вам який? Декоративний металевий піднос, теж цікавий, важкий, зі знижкою тридцять відсотків зараз коштує тридцять п'ять гривень. двадцять один на чотирнадцять сантиметрів. Приїхали такі рушники гарні, різнокольорові, з квітами, лаванда. Великий асортимент тридцять п'ять на сімдесят сантиметрів, ціна сімдесят гривень за штуку. Додасть яскравості на кухні, можна подарувати комусь на восьме березня. Форма для випічки рожева, металева Kitchen Pro. Діаметр двадцять чотири сантиметри, коштує сто тридцять гривень. Ціна непогана. Мені сподобалась, колір дуже гарний. Рожева фруктовниця пластикова п'ятдесят гривень. Виглядає дуже стильно. Пластик щільний, двадцять один з половиною сантиметрів в діаметрі. Пластикова тарілка для фруктів сімдесят гривень. Непогана ціна. Такий прозорий з візерунками.
Серветниця пластикова метелик мікс сорок гривень в двох кольорах біла та рожева. Дуже милий аксесуар для столу, чудово доповнить інтер'єр. Такий рожевий ланчбокс пластиковий, ціна його двісті вісімдесят гривень, виглядає дійсно якісно. Такий стильний, практичний варіант для щоденного використання. Приїхали фоторамки до Дня закоханих, пластикові, різні кольори, чудовий вибір для подарунка. Всі вони по шістдесят гривень з сердечками. Таке класне рішення для романтичного настрою. Навряд чи зараз хтось часто роздруковує фотографії, більшість зберігає все в телефоні, але можна вибрати якусь особливу фотографію, подарувати її коханій людині. Щось таке незвичне приїхало. Фігурна склянка на чотириста мілілітрів, всередині серце. Виглядає дуже оригінально, ціна двісті гривень. Ще такий келих скляний для напоїв у вигляді птаха сто мілілітрів. Виглядає дуже незвично. Я б, напевно, не купила його для себе, але як прикол, чому б і ні. Ціна двісті гривень. Як з нього пити, ну, ви зрозуміли. Копійочка сьогодні дивує. Такий бокал у формі жіночої фігури. Він йде для напоїв сто вісімдесят мілілітрів, ціна двісті гривень. Оригінальний дизайн для тих, хто любить щось неординарне. Така склянка для напоїв у вигляді ведмедика на триста двадцять мілілітрів. Такий дуже милий. Ціна двісті гривень. Ось вся колекція незвичних бокалів. Я спочатку подумала, що це ваза в вигляді ананаса, а вони пишуть, що це стакан для напоїв. Якщо чесно, виглядає трохи дивно, але можна використовувати для різних варіантів. Ціна сто п'ятдесят гривень, об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів. Склянка для холодних напоїв двісті вісімдесят мілілітрів, сто гривень. Ну, зручно, доступно для кожного. Чашка скляна Blink Max двісті двадцять мілілітрів, ціна сімдесят гривень. В такому графітовому і жовтому кольорах є. Має цікаву структуру. Мені сподобалось. Чашка керамічна в упаковці з ложкою чотириста п'ятдесят мілілітрів рожевого кольору. Ціна сто п'ятдесят гривень. Дуже мила і зручна.
Новинка чашка керамічна двоколірна триста мілілітрів з сердечками та зеленою ручкою. Зараз подивлюсь, скільки вона коштує. сто тридцять гривень. Дуже романтична, яскрава, відмінно підійде для ранкової кави чи чаю. Такі чашки з тюльпанами на триста п'ятдесят мілілітрів, ціна двісті гривень. Виглядають дуже святково. Є варіанти з оранжевими та жовтими тюльпанами. Можна скласти чудовий набір і подарувати подругам на роботі, мамі чи сестрі. Це буде дуже приємний і яскравий подарунок. Ще приїхала така новинка, цукорниця ребриста, йде в подарунковій упаковці. Ціна її вісімдесят гривень, одинадцять на п'ять сантиметрів. Скляне блюдо з вишнями вісімдесят гривень. Виглядає дуже гарно, оригінально. Ще й таке блюдо в формі листка. Ціна сто гривень. Чудове рішення для тих, хто любить стильний посуд. Йде в коробці, можна комусь подарувати. Керамічна тарілка, витинанка, діаметр тринадцять сантиметрів, ціна вісімдесят гривень. Гарний вибір для сервірування або декору. Ще одна тарілка маленька в тому ж дизайні. Зараз в акції ціна шістдесят гривень. Набір рушників для обличчя з кольоровими візерунками, квіти двісті п'ятдесят гривень за дві штуки. Є рожевий, сірий варіант, вони йдуть в коробці з ручками. Дуже гарно виглядають. Зараз подивимось акції, які діють до дев'ятнадцятого січня. По сімдесят гривень такі тарілочки. Ще така глибока тарілочка, теж сімдесят гривень коштує, двадцять з половиною сантиметрів в діаметрі. Хрусткі трубочки, шоколадні одинадцять гривень, зі смаком горіха, теж ціна однакова. Гарячий шоколад капучино з ароматом ірландського віскі, тридцять шість грам, одна штучка, шість дев'яносто. Фарба для волосся Дебют по тридцять гривень в асортименті. Небагато варіантів, але вони є. Засіб для миття посуду тридцять гривень, сарма сім в одному. Змінний балон п'ятдесят гривень. В асортименті багато різних ароматів. Дуже гарна ціна двісті сорок гривень за порошок пральний для дитячої білизни шість кілограмів. Не обов'язково прати дитячі речі окремо, адже цей порошок універсальний, дуже вигідна ціна. Серветки по тридцять гривень за сто двадцять штук. Світлодіодні лампочки по двадцять вісім гривень.
Знайшла подарунковий набір для макіяжу, туш, тіні, підводка та вії. Чудовий варіант для подарунка на восьме березня. Ціна двісті тридцять гривень за набір. Виглядає непогано. Є також варіант три D для брів. Набір для коригування та макіяжу. Включає олівець, мило. Теж ціна двісті тридцять гривень. Дуже зручно для тих, хто любить доглядати за бровами. Ще один варіант – така косметика в наборі. Виглядає як цукерка, дуже креативно. Ціна знову двісті тридцять гривень. В набір входять тіні, пудра, помада, блиск дві штуки. Мені цей набір більше всього сподобався. Ще така новинка – термос металевий кольоровий, триста п'ятдесят мілілітрів рожевого кольору. Ціна сто тридцять гривень. Тапочки кімнатні, жіночі, білий колір з золотими ремінцями триста гривень, різні розміри від тридцять шостого до сорок першого. Акція до другого лютого. Гель для інтимної гігієни чотириста мілілітрів тридцять п'ять гривень. Прокладки Натурела зі знижкою п'ятдесят відсотків сорок п'ять гривень. Підгузки в асортименті по сто сімдесят гривень. Ще акції серветки паперові сто п'ятдесят штук тридцять три гривні. Зручний недорогий варіант для дому. Папір туалетний двохшаровий чотири штуки тридцять вісім гривень. Рушники паперові двохшарові п'ятдесят гривень. Диво. Гарний варіант для великої родини. Кондиціонер для прання вісімсот вісімдесят мілілітрів Савекс вісімдесят гривень. Кисневий відбілювач на один кілограм сто двадцять гривень. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного дня, вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі. Підписуйтесь.